Велика дорожньо-транспортна пригода з жертвами сталася вночі на в'їзді до Kiєva з боку Zhitomira. Водій автовоза з причепом розвертався через спеціальну кишеню на трасі, але зустрічною смугою мчав позашляховик Ауді. Він врізався в край причепа, вискочив на іншу смугу і влетів в Ланос з сумськими номерами, зачепив ще п'ять машин. Від передньої частини Ланоса нічого не лишилось. Двоє пасажирів, чоловік і жінка, загинули на місці. Їх вирізали рятувальники. Ще троє людей травмовані. На шосе утворився величезний затор. Тепер поліція з'ясовує, це вантажівка не поступила зустрічному авто чи Ауді перевищила швидкість.
Госпіталізований водій е, Ауді. Ось, а працівники швидкої надали допомогу е, водіям Рено Дастер. Ось, і, наскільки мені відомо, два трупа в автомобілі Ланос. Скоріш всього, що водій Ауді перевищив швид- допустиму швидкість.
Ауди пыталась объехать ее, но не получилось, ударилась э, правой частью фу, в прицеп, прицеп фуры, вылетела на встречную полосу.